Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо написання літери Н. Пригадай, з літери Н в нас будуть починатися які слова? Правильно, ножиці, нитки, ще ніч. А з великої літери Н? Правильно, слово Нептун. Ще? Ти пам'ятаєш слова? Правильно, усі імена та прізвища. Тобто імена, наприклад, Наталя, Ніна, Ніла, Назар. Всі вони писатимуться з великої літери. Ми вчимося писати велику літеру Н. Велика літера Н складається з трьох елементів: прямої короткої похилої лінії, довгої прямої лінії та заокругленої ліворуч внизу, а ще довгої прямої лінії. З заокругленням внизу, праворуч та петлею вгорі. Подивіться, як я пишу цю літеру. Розглядаємо. Я починаю писати трохи нижче міжрядкової лінії. Веду невелику похилу лінію праворуч, угору до міжрядкової. А потім пишу пряму подовжену паличку, щоб біля нижньої рядкової лінії заокруглити її ліворуч. Розглядаємо. Ось вона, перший елемент. Далі розглядаємо, що ж ми робимо. Далі перетинаємо паличку на верхній рядковій лінії і роблю відхилення ліворуч під міжрядковою лінією, заокруглюю ліворуч та утворюю петлю. Далі веду вниз пряму подовжену паличку із заокругленням внизу. Давайте спробуємо написати ще раз цю букву. Дивимось. І раз, і два, і. Ще раз. І раз, і два, і. Молодці. Давай ще раз. І раз, і два, і. Молодці. Що за ім'я дівчинки тут зашифроване? Ні. Правильно, Ніна. А ось тут? Не. Так, це Неля. Який займається спортом, це Назар. Молодці. А ось ця дівчинка, хто вона? Звичайно, це Наталка. Молодці, ви впорались.